Нестор сфоткав їх трьох.
І мене тут теж, що ти мені скинеш. З сумками твоїх з хати
Що зробиш? Ти в курсах, що нам цукерки не віддали? Що нам цукерки не віддали?
Не віддали? Це що, відео?
Ні, це я вам з різних ракурсів.
А, дякую.
Що ти з різних ракурсів?
Поки що фотографував.
Що він вас з різних ракурсів фотографував?
Репортажна зйомка. Можете подивитися, я йду до своєї мами.
Як ти себе почуваєш?
Шикарно, гарно. Їдемо тусити.
Їдемо тусити?
Їдемо тусити.
Їдемо тусити.
Треба зняти напряг.
Черга зараз.
Зняти цей? Що ви скажете про цю подію?
Це просто супер. Дуже, дуже зворушливо.
Дякую.
І все, давайте.
Що таке?
Виключаємо цю штуку і зараз всі
Букет. В принципі, подружки можуть з букетами. А? А?
Та я хочу.
Що, не любиш, коли тебе фотографують? <laughs> А мене фотографує, розумієш? Я камеру повернув в ту сторону, все. Зразу це.
Вставай.
Де стаємо?
Бо зараз будуть не далі, отак от і навколо нас.
Зараз інші будуть приходити до нас.
Наталь, керуй.
Так, мені та нога так напухла, і мені ту ногу вічно фотографують.
Що ви кажете?
Ну, Роксоляночка, ну подивися, дитина.
Ужас.
А, та нога мені
Зараз. Чекай.
Вліво на.